Хочу привітати всіх з початком чемпіонату. Коментарі. Хлопці молодці, вистояли. Ми омолодили трошки команду. Два ігрока грало взагалі перший раз в першій лізі Дмитрук і Михальчук. Молодці. Старались. Закономірна нічия, можна сказати. Дотерпіли в таку погоду, що та команда, що наша. Я маю в виду. Старались, молодці.
Які моменти були ключові в сьогоднішньому поєдинку, незважаючи на таку сонячну погоду, так було вже важко в другому таймі і, зрозуміло, ніхто не грав на нічию. Були можливості і там, і там.
Моменти були. Могли ми і забити, могли і пропустити. Як то говориться, закономірна нічия.
Поділля чимось здивувало, вони через півтора року повернулися знову ж таки в першу лігу.
Ну, у них хороша команда, ми готувалися до неї, вони всі на опиті, можна сказати, у нас молода команда. Ну нічого.
Ви, крім того, є тренером воротарів. Чи сьогодні в Герича було багато роботи, чи задоволені його діями?
Все рівно один пропустив. <laughs>
Але чимало сейвів.
Ну, молодець, відстояв, але все рівно, як то говориться, команда зіграла в основному добре.
Задоволені тренерський штаб одиничками на табло підсумку?
Задоволені ми ніколи не будемо, хочеться більшого, але закономірна нічия.